Третій тиждень поспіль на майданчику по вулиці Братів Міхеєвих тривають поєдинки з міні-футболу серед одинадцяти команд із різних мікрорайонів міста. Внаслідок неоднакової кількості зіграних ними матчів висновки робити ще зарано, та певні результати вже є. Без жодного програшу продовжують боротися за право бути першими клуби П С Ж та Девілс, обидва з району Червона Гора. Визначилися також найкращі бомбардири – по сімнадцять забитих м'ячів на рахунку Ярослава Блоцького та Максима Білоуса, гравців П С Ж. Цього дня на майданчику відбулися два матчі. Між собою зустрічалися Олімпік і Арсенал, обидві команди з району Червона Гора, та Севілья звідти ж і Манчестер, район Дитячий світ. Перша гра виявилася досить багатою на гострі моменти. Футболісти Олімпіка достойно стримували шквал атак Арсеналу, відповідаючи контратаками. Та перевага арсенальців дала про себе знати, вилившись у рахунок сім один на їхню користь. Гравці Олімпіка не впадають у відчай, кажуть, все ще попереду.
Команда була дійсно е, справді гарна, цілеспрямована, вона грала е, лише на побіду, тобто, щоб виграти цей матч, тому що кожна команда бореться до останнього, тобто ніколи не відступаємо. Ми також не відступали, але ми сьогодні програли.
Звернути увагу на більший захист, щоб е, е, ну, ігроки не проривалися і менше били по воротам, і щоб воротарю, ну, менше було роботи. І треба звернути увагу на тренування, відпрацьовувати вся, ну, різні передачі.
Гра між командами Севілья та Манчестер виявилася не менш напруженою. У першому таймі перевага була на боці останньої. Через деякий час воротар Севільї вирішив змінити голкіперську майку на майку польового гравця. Та в результаті це не допомогло. Рахунок матчу чотири три. Переміг Манчестер.